Якщо ми з вами порівнюємо міста, тобто об'єктивно порівнюємо без політики, бо завжди, розумієте, бачать, якщо ти даєш якусь оцінку комусь, то ти там займаєшся політикою, бо, скажімо, Кличко з іншої команди, і там ми його, якщо оцінюємо негативно, то начебто ми намагаємося на цьому порівнянні показати свої якісь здобутки. Насправді в Києві здобутків ні в кого нема. Нема ні у влади, я маю на увазі центральної, ні у влади місцевої. Всі кияні це бачать. Але якщо порівнювати Київ з іншими містами, які знаходилися протягом всієї великої війни у більш негативних умовах, то Київ, очевидно, програє. Я зараз говорю про Харків, і я зараз говорю про місто, де час, який необхідний для того, аби добігти до укриття, є більшим за час підльоту ракет. І, власне, такі умови, в яких це місто живе вже 4 роки, вони, здавалося б, взагалі не співставними з теплом, з електроенергією та з водопостачанням, водовідведенням, всім тим, що там функціонує, попри все це. І от, власне, є, безперечно, ті рішення, які дозволяють пом'якшити оцей негативний вплив агресора. Це децентралізація постачання, електропостачання і теплопостачання, це мобільні станції, це острови певні енергетичні. Тобто, ну, ці рішення є, технічні рішення є, і вони впроваджуються в таких містах, як Харків. Але Харків є, скоріше, винятком з усієї нашої мапи нашої країни, винятком, який показує зразок, як треба вести господарство. І, на жаль, ми бачимо, що якщо ми говоримо про комунальне господарство, якщо ми говоримо про електроенергію, я зараз, знову ж таки, не про Кличка, не тільки про Кличка, скажімо так, я просто стан країни в цілому. Ми значно втратили. Ми значно втратили протягом великого проміжку часу, тобто це не, можливо, одне десятиліття, але ми втратили в якості виконання цих послуг. І насправді мер Харкова на сьогодні, він своїми діями, без будь-яких політичних заяв, без будь-яких оцінок інших мерів, без будь-якого такого от політичного двіжу, він очолив партію працюючого водогону. Ту партію, яка на сьогодні, я переконаний, електорально має найбільший потенціал взагалі з усіх інших тих партій, які намагаються якось захопити симпатії виборців, симпатії людей. Бо людина на своєму місці, людина знає, яким чином не тільки організувати роботу нормально, організувати забезпечення всіма комунальними послугами і іншими послугами харків'ян, але й знає, як масштабувати це на всю країну. Бо насправді його зараз зразок, він використовується в інших містах. І мені б хотілося б, завершуючи вже, власне, відповідь на ваше питання, мені б хотілося б, щоб ми з вами не шукали винного, Бо насправді винних дуже багато. І в центральній владі вони також є. А ми б з вами на сьогодні, зважаючи на ті виклики, які є, об'єднали би зусилля в тому, аби використати позитивний досвід, зокрема Харкова та інших, можливо, міст, де він є, і подолати ці виклики і вирішити ті питання, які сьогодні стоять перед органами місцевого самоврядування і вже перед центральною владою, аби, власне, захистити людей і людям було тепло. Це must have, що має зробити держава в сьогоднішніх умовах, зважаючи тим більше на морози. Оці морози, безпрецедентні морози, які нагадують мені морози ще, які в дитинстві були в моєму, вони мають нас об'єднати. Об'єднати мають нас теплом, яке ми всі разом маємо генерувати і буквально, і фігурально.